Зима приготувала для нас веселі справи. Перша справа – ми будемо перетворювати сніжинку на чарівну сніжинку. Вона була чарівною, треба нам подарувати сніжинці чарівні промінці. Треба протягнути шнурок. От, сніжиночка у нас. Ну, молодці, першу справу ми з вами зробили, так? А Богданчик, мама покаже нам сніжиночку свою? Молодці, яка гарнюнечка. Молодці, дуже добре. Ну що, полетіла наша сніжинка, так? Полетіла, полетіла, полетіла. Так. Першу справу зими ми з вами вже виконали. Які ви молодці. А ви знаєте, дітки, що зима не тільки сніжна і морозна, а вона ще й весела, так? Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Давайте подивимось і згадаємо, що це в мене? Ялинка. Яке в нас було свято? Новорічне свято в нас було. Сьогодні зима пропонує нам ще раз прикрасити ялинку, але звичайним способом. Приготували, будь ласка, тарілочки, висипайте туди прикраси, і ми зараз їх роздивимося. Вони нам нагадують геометричні фігури, так? Давайте з вами роздивимось їх. Як ви гадаєте, що це за геометрична фігура? Дмитрику, подивись на мене, Богданчик, подивись. Що це за геометрична фігура? Це в нас що? Трикутник. Давайте з вами порахуємо куточки. 1, 2, 3. Трикутник. Якого кольору в нас? Дімочка, якого кольору? У тебе зеленого, а у мене який? У мене, Мишко, червоний. Червоний. Молодці, молодці. Далі дивимось. А це що за геометрична фігура в мене? Це що? Квадрат. Так? Давайте порахуємо його кути. 1, 2, 3, 4. 4 кути. Якого кольору у мене квадрат?
Синього. А це що за геометрична фігура в мене? Круг. Як ви вгадали? А давайте намалюємо круг у повітрі. Ось так. Намалюйте круг мені в повітрі. Ось так. От, молодець, Мишко. Дмитрик, малюй. Ось так. Богданчик, малюй. Молодці. Круг у нас не має кутів, він круглий. Якого кольору у мене круг? Який? Молодці. Тепер, мами, знімайте плівочку з ялиночки. І в нас ялинка. Що ми будемо робити? Ми беремо трубочку. Усі кухні трубочки, так? Наклоняй, наверное, так. Ми молодці. Ми другу справу вже зробили для зими, так, що вона прохала? Ви молодці. Ну що ж, відкладайте ялиночку, відкладайте. Зараз у нас буде третя справа. Ви знаєте, зима буває не тільки колючою, а ще й доброю, дуже доброю. Тому в неї дуже багато друзів. І послухайте, про кого зараз буде йти мова. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, це хто? Сніговик. Молодці. Тож наша третя з вами справа, яку нам пропонує зима, ми з вами будемо ліпити сніговика. І ми для цього приготували сніг. Незвичайний, білий. Давайте до нього доторкнемося. Так. З чого в нас складається сніговик? Давайте згадаємо. З кульок, так? За мною. Давайте ручки свої показуйте. Діма, покажіть ручку. Міша, покажи ручки. Давайте так. Раз, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Так.
Круглий. Покрутили. Круглий. Так. Міцний. Постучали. Ось так. Міцний сніжок. Ох, який міцний. Дуже гладкий, так? Дивіться, який гладкий в мене. Але зовсім, зовсім він не гладкий. А ось тепер ми, підготувавши свої пальчики, будемо ліпити сніговичків. Ну що, занурюємось у сніг. Так, дивимось, який же ж він у нас. У мене він вологий, а у вас? Такий приємний на дотик. Так, нічого собі такий. А ще який він? Білий, так? Білого кольору сніжок. Ну що, будемо формувати нашу першу кульку. Перша кулька в нас буде найбільша за розміром. Так. Дивіться, перша куля в мене готова. А у вас? І у вас готова. Дуже добре. Ставимо її. Так. Робимо другу кулю. Вона буде трішки поменше розміром. Другу кульку я ще зробила. Накладаємо. О! І робимо з вами голову. Ще менше кульку будемо робити. Так, ну що, у мене вже третя кулька готова. У мене ось який сніговик. Я вам пропоную після заняття його прикрасити, зробити йому оченята, носик. Ви молодці. Відставляйте сніговичків. Так, дуже добре, молодці. Ну що ж, наш сніговичок не боїться ні тепла, нічого він не боїться. І він нам буде на згадку про зиму ще довго стояти. Ми з вами сьогодні зробили всі справи, які нам запропонувала зима. І на згадку про цю зустріч вона вам приготувала такі маленькі сюрпризики. Вона хоче вам подарувати веселих зайченят. Але щоб вони з'явилися, треба зробити ось що. Сподобались вам? Сподобались зайченята? Покажіть мені ось так. Діма, отакий зайчик. Молодці. Дуже добре. Молодці. Все виконали. На цьому наше заняття закінчилося. Чекаю вас на іншому нашому занятті. І кажу вам всім до побачення. До побачення.